Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на внесення змін у додаток 5 до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Зміни внесені постановою Кабінету міністрів від 5 грудня 2025 року і номер постанови в нас 1609. Тобто, фактично, на законодавчому рівні було закріплено умову обов'язкового подання додаткових документів при формуванні та поданні заяви на отримання відстрочки. Це основна тема, яку сьогодні я буду розглядати. Разом з тим, перед розглядом зазначеної теми я хочу зауважити на зараз дуже багато інформації щодо змін, які внесені Кабінетом міністрів, зокрема, змін, пов'язаних з військово-обліковими документами та змінами до основних постанов, які регулюють військовий обов'язок та військову службу. Саме в середу, на цьому тижні, 10 грудня 2025 року, на сайті уряду було зазначено, що прем'єр-міністр України пані Юлія Свириденко зазначила, що урядом визначено зміни щодо встановлення основного документу, який підтверджує військовий облік для призовників військовозобов'язаних резервістів. Зокрема, було анонсовано щодо таких постанов, як постанова номер 1487 від 30 грудня 2022 року, а це в нас затверджений порядок організації та ведення військового обліку, а також до постанови номер 559 від 16 травня 2024 року, а це в нас порядок оформлення та видачі військово-облікового документа і затвердження форми такого військово-облікового документу. Фактично внесені певні зміни, якими визначено, що саме документ застосунку «Резерв плюс» стає основним документом для кожного з призовників військовозобов'язаних резервістів. Тобто, що основним військово-обліковим документом тепер буде виключно електронний документ, сформований з застосунку «Резерв плюс», тобто сформований з реєстру. На підставі цього дуже багато інформації в мережі, а також в інтернет-ресурсах. Разом з тим хочу зазначити, що зміни, які внесені урядом в зазначені постанови, які я назвала 1487, 559, ще не опубліковані на сайті уряду. Що саме і як написано в прийнятому новому законодавчому акті, фактично на зараз невідомо. Тому в мене величезне прохання до вас, шановні слухачі, опирайтеся виключно на законодавче підтвердження інформаційних повідомлень.
Вважаю, що обговорювати повідомлення, зокрема, яке зазначено прем'єр-міністром Юлією Свириденко, можливо тільки після того, як буде опубліковано фактичний текст внесених урядом змін. До речі, щодо даних змін я буду готувати окреме відео, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити. Тому ще раз говорити про те, що паперові військово-облікові документи вже не мають жодної сили, що їх, як то кажуть, можна викинути або десь знищити, про це говорити зарано. І зарано я розкажу вам чому в наступному відео, як я сказала, коли буду готувати інформацію щодо змін, які анонсувала пані прем'єр-міністр 10 грудня 2025 року. Тепер ми з вами все-таки повертаємося до заявленої сьогоднішньої теми. Отже, які саме зміни були внесені в додаток 5 до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації, що затверджені постановою 560 від 16 травня 2024 року. Отже, як я зазначала, постановою 1609 від 5 грудня 2025 року фактично було додано примітку до додатку 5 постанови 560. В примітці зазначалося, що на тепер, якщо військовозобов'язаний буде подавати документи на відстрочку за пунктами 6-14 додатку, повинні будуть надаватися також копії ідентифікаційного коду фізичної особи або копії паспорту громадянина України повнолітньої особи, стосовно якої військовозобов'язаний здійснює опіку, піклування чи постійний догляд, або яка перебуває на утриманні військовозобов'язаного. Давайте дуже коротко з'ясуємо, кого конкретно ці зміни будуть стосуватися. Отже, хто саме з військовозобов'язаних, що мають намір отримати відстрочку, крім основного пакету цих документів, які передбачені, зокрема додатком 5, буде обов'язково подавати додатково ідентифікаційний код або паспорт близької людини, над якою цим військовозобов'язаним здійснюється опіка, постійний догляд, або вона перебуває на утриманні військовозобов'язаного. Це, зокрема, військовозобов'язані, що є батьками, в тому числі прийомними батьками тяжко хворих дітей. Це військовозобов'язані, які утримують повнолітню дитину, що є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Це усиновлювачі, перепрошую, дітей-сиріт. Це військовозобов'язані, які зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, дитиною, своїми батьками чи батьками дружини. Це опікуни особи, що визнана судом недієздатною. Також це особи, які мають дружину з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Це військовозобов'язані, які мають дружину з числа осіб з інвалідністю третьої групи у передбачених законом випадках, які мають одного з своїх батьків чи батьків дружини з інвалідністю першої чи другої групи, Це також військовозобов'язані, які отримують відстрочку як члени сім'ї другого ступеня споріднення особи з інвалідністю першої або другої групи, зайняті постійним доглядом за нею. Тобто в усіх цих випадках, крім основного пакету документів, тепер обов'язково військовозобов'язаний повинен буде подавати або копію паспорту, або копію ідентифікаційного коду повнолітньої особи, за якою здійснює догляд, опіку, піклування або утримання. До речі, хочу зазначити, що краще робити копії і коду, і паспорту зазначених осіб, і подавати при формуванні заяву на відстрочку. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна, тож якщо вам потрібна приватна платна консультація, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати, захищати ваші інтереси. Також нагадую, що я є сертифікованим медіатором, який працює, зокрема, в царині відновного правосуддя з неповнолітніми правопорушниками, а також, крім іншого, я проводжу медіаційні сесії, зокрема в сімейних спорах, в спадкових спорах, а також спорах, які пов'язані з бізнесом. Тому звертайтеся, пишіть. Дякую за увагу, бережіть себе, до зустрічі, до побачення.